Ми продовжуємо проходження гри Titan, Titan Souls. Там моя дівчина казала, що неправильно виражаюсь. Е, Titan Souls. Е, значить, наскільки я пам'ятаю, ми убили трьох. І зараз йдемо до четвертого. Тобто три, три цих, е, три печаті в нас вже е, відкриті, чи, чи що з ними там сталося, я точно не знаю. Ну, що з ними сталося, коротше. Так, е, значить, е, поїхали. В принципі, бачили, як круто. От стріла сама до мене повернулась. Так голосно. Нічого, сам себе не чую. Так. Я так розумію, цьому задрипанцю треба заліпити в око, чи в рота, чи кудись, щоб він цей. Щоб він хоч щось почав робити. Е-е- Вітерець дує. Не знаю, мені хочеться сказати якесь вступительне слово. Якусь епічну таку фразу перед тим, як нападати на цього боса. Ну, як бачите, недоля. Поїхали. Ах, яка епічна музика. Оці іерогліфи, які постійно пишуться, я ніфіга не розумію, що там написано. Це типа гра мене тролить, чи що? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Е... Да. Ну, він ще мене добиває, скотина. Ой, куди я тік? <laughs> Я втік від... О, я теж вмію грати. Блін. Я тільки хотів прицілитися. Давай. Так, я понял, під нього підлазити теж понял. Та хватить мене припечатувати. Вистрелити, бо мені треба прорахувати як. Я... Якого? Ладно. Та блін. Так, я так... Е, це Брон Леснар, о, я придумав, хто це буде. Це буде Брон Леснар. З його Хаммерфістом. Дякую.
Уї, тікай! Run, Forrest, run! Хм, дивіться, тут є три плити. Що, на що б вони на що б вони указували? Скільки в мене є часу, щоб він повернувся? Там було дві секунди, блін. Як за дві секунди можна туди попасти? Ах, який жорсткий парень! Ах! Стріла і червоний лук. Що це за стилістика така? Дивна. Чому червона? <laughs> Я навіть нічого не встиг зробити. Хм. А якщо загнати цю руку далі? <laughs> Не дуже удачна ідея, ладно. Блін.